Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні відео я така. Ось таке плаття я наділа. Ви його не бачили повністю, тому що я знімала відео із ЦУМу, купила це плаття якогось німецького бренду, але не говорила про нього і так повний зріст, мені здається, ви мене не бачили. Тому я сьогодні покажу, як я виглядаю. І ношу я це плаття і з босоніжками, і з кросівками, і такі кедики у мене є. Ось, наприклад, ось такі можу надіти. Ось такі в мене є на низькому ходу. Кедики. Такі ось. Це Віторосі все. Я полюбила цей бренд. У мене дуже багато е, таких і літньої, і зимньої е, обувки. Так що взуття я беру там, вони мене поки що не розочарували. Ну, ось таке плаття. Воно таке балахонисте, але подобається, тому що із тонкого льна, але не просвічує. Коли жарко, це спасіння. І причому жінки, які постарше мене зрозуміють, ми полюбляємо, коли у нас прикриті руки, правильно? <laughs> Так, зараз я сяду і ми трошки побалакаємо з вами. Купила я це плаття, коли їхала минулому році до Сеула, до моєї донечки Аннички. І тоді я купила два плаття. Якось останнім разом покажу те інше плаття, воно таке, як плаття-халат. Я останнім часом полюбила такі моделі. І ці два плаття я носила в Сеулі. Десь мелькає воно у минулорічних моїх відео із Сеулу, з Южної Кореї. Так що, кому цікаво, <laughs> ну, звісно, ну, можете і подивитися. Так, ось таке легеньке плаття з льна. Я останнім часом льон дуже люблю. І всі мої речі це або віскоза, або льон, інколи хлопок, але хлопок він такий плотний, краще, мабуть, віскоза із хлопком або віскоза із льном. Напишіть, які у вас улюблені тканини на літо. Ну, я почала це відео записувати, тому що дехто з вас мені пишуть: Таня, ми вас рідко дуже бачимо, ви там на декілька хвилин з'являєтесь, нам цього мало. Ну, я вирішила порозмовляти сьогодні з вами. І це і відео не інформативне, хто просто, може, за мною скучив або хоче мене побачити, як я виглядаю, що я говорю, про що я думаю, то залишайтесь, порозмовляємо. А так то нічого такого особливого я не розкажу. Так от, чого я одягнула це плаття сьогодні? Я з вечора вчора планувала поїхати по магазинам, по торговим центрам міста Києва і познімати відео, що там продається. Ну, ви ж, хто в мене давно на каналі, ви пам'ятаєте, що тема мого каналу моєго – це що продається цікавого, актуального, модного в магазинах Києва. І ви, мабуть, пам'ятаєте, чого я на цей канал почала робити. Я запропонувала колись давно моїй доньці, що Анічка, ти живеш в Сеулі, знімай відео, дивись, як на Ютубі скільки цікавого, і ти так можеш. Ну, якось такий розговор, розмова між нами була. Вона каже: мама, ну хоч сама <laughs> знімай, от ти як знімеш, <laughs> і я тоді буду. Ну, якось так посміялася, і я зняла відео, і перше моє відео була посилка, розпаковка посилки із Кореї. <laughs> Я так зараз дуже, ну, як пам'ятаю це відео, воно таке було <laughs> смішне. Ну. І потім після цього ми поїхали в Італію, були у Флоренції. І вона мені писала у Вайбері: мама, познімай якісь коротенькі відео, скинь, мені дуже цікаво, як там у Флоренції. Вона не була, до речі. Так якось не склалося. В інших багатьох містах Європи була, але от Флоренції ні. А Флоренція – це місто художників, митців, там дуже всього цікавого, музеї, я там пропадала в тих музеях, така архітектура гарнюсінька. І вона мені сказала: ну познімай і поскидай мені через Viber. А через Viber дуже мало, ну, дозволяє про якісь коротенькі відео, а великі не пропускало. Тому мені приходилося якісь коротенькі там знімати, перекидувати. А потім подумала, у мене ж є канал, я буду на каналі публікувати. І так, от, знаєте, чогось так втягнуло, мені сподобалась ця діяльність, і так і пішло-поїхало. От я до чого Розказала вам, чого я колись почала знімати на YouTube відео. Ніколи не думала, що я буду <laughs> ютубером. Звичайна людина, яка працює в аудиторській фірмі, далека дуже до цього, знаєте, продакшн, кіно, там ну, зовсім це ніколи не було моїм, і публічно особливо я не любила виступати. І так от все одно приходиться <laughs> на YouTube щось говорити на камеру. І це, до речі, дуже складно. Хто не пробував, попробуйте. Не просто для себе, а коли ти знаєш, що тебе будуть слухати якісь інші люди. <laughs> Це дуже складно. Так ось, я вже дуже далеко щас зайшла. Я говорю, що моя тематика – це там мода, покупки, якісь, можливо, такі відео із подорожей, малювання останнім часом у мене на каналі є. До речі, напишіть, вам подобається спостерігати за тим, як я малюю. Мені, ну, це дуже важливо, я люблю малювання, тому, якщо ви не проти, я інколи буду випускати такі відео. Напишіть, будь ласка, не забудьте, мені цікава ваша думка. Так от, я спланувала, що я сьогодні поїду знімати в торгових центрах. І ось сюрприз. Я зовсім забула, що сьогодні День Києва. До речі, кияни, ну і взагалі українці, Київ – це наша столиця. Поздоровляю вас з Днем Києва. Сподіваюся, що наступного року ми будемо святкувати цей День Києва вже у мирній Україні. Бажаю всім здоров'я і дожити до цього дня. І ось вночі, в час ночі, такі обстріли почалися, такий був грох, ну я не знаю, гуркіт, летіли ракети, шахеди, десь я не знаю, це, здається, чотирнадцята атака на Україну. Представте, сьогодні яке? двадцять дев'яте, нагадайте мені, яке сьогодні число. Майже через день нічні обстріли по два, по три рази на сутки. От хто живе в Росії, не знаю, чи звертатись мені до росіян, ну от хтось в іншій, там в Грузії, ви пам'ятаєте, що у вас відбувалось, у вас це була теж дуже кровава така війна. Або з Узбекистана, з Казахстана, можливо, хтось мене дивиться, дівчата мені писали раніше, що мене дивляться. От ви подумайте, це, як це страшно жити під бард-, бар-, ну, під бомбами, під ракетами, коли ти не знаєш, що, ну, прилетить. Недалеко від нас збили ракету, мабуть, і вона впала. Такий грохіт був. Машини почали сигналити. Це вночі, коли людина спить, і це зненацька ти прокидаєшся, і такий на одну секунду страх, а потім ти приходиш в нормальний стан, але все одно тривожно. Нікому не хочеться загинути, правда? У нас у всіх якісь плани, ми щось будували в своєму житті. І ось така кровава, несправедлива війна прийшла на нашу землю. Ми ось недавно з донькою говорили, що не одне покоління в нашій сім'ї не прожило своє життя без війни. Моя мама була підлітком, десь років дванадцять їй було, коли була Друга світова війна. Я от уже бабуся, да, наприкінці, <laughs> майже наприкінці мого життя війна сталася. Моя донька, молода дівчина, теж зазнала дуже серйозного впливу цієї війни, нервувалася. І навіть наш онучок Данечка теж буде пам'ятати, що він народився у дві тисячі двадцять другому році в день війни України з Росією. Ну це якийсь жах просто. А Анютка була вагітна на шостому місяці. І ми не знаємо, як це вплинуло на дитину, дай Боже, все зараз гарно і далі буде все гарно. Він, слава Богу, у нас здоровенький, дякувати Богові за це. Але все-таки ми кожного дня думаємо по сто раз на день про війну, про те, що робити, як забезпечити своє безпечне життя. Тому війна – це дуже страшно. Я навіть не знаю, за що це нам, українцям. Знаєте, у мене на каналі є е, громадяни Росії, вони інколи пишуть мені, коли я наприкінці відео говорю, Україна переможе, тому що це справедливо і це так і буде, і ми в це віримо стовідсотково. Але вони пишуть, мрійте, там ніколи такого не буде, Росія ніколи там не програвала. Але ж подумайте, яку криваву війну затіла Росія. Це просто неможливо у двадцять першому столітті таке жахіття. Вбивають людей і погибають дуже багато гарних наших патріотів, люди, котрі в перші дні, ніхто їх не звав У мене навіть голос починає хвилюватися. Вони пішли до воєнкомату, взяли зброю в руки і пішли нас захищати. Вибачте, що перейшла на таку тему. Просто я сьогодні не поїхала в торговий центр, тому що невідомо, будуть іще атаки, може десь після обіду або ще в якийсь час. І коли йде воздушна тривога, торгові центри закриваються, всі люди виходять і чекають дві, три, чотири години, коли буде відбій тривоги. Тому я вирішила трошки пізніше поїду, можливо, через день, через два, ну як вже буде. Нічого в нашому житті не можна планувати на день, на місяць наперед. Так трошки помрієш, можливо, щось це зроблю або інше, але так на, на далекий перспективу сильно не наплануєш. Хоча я трішки планую, без цього ну, ніяк не можна. Мені здається, мріяти і вірити в гарне майбутнє – це дуже позитивно і так потрібно робити. Планувати, що ми будемо після війни робити, як будемо поводити себе. Ну, це така дуже обширна тема. Ну, в общем, ось про це трошки поговорила, показалася вам, як я виглядаю, що я ношу. Влітку ношу щось таке легеньке, без поясків інколи, тільки там якийсь шкіряний пояс можу надіти, а то в основному ношу ось таке легке, щоб сильно <laughs> не було жарко, тому що буде ось, мабуть, липень, серпень, дуже такі жаркі місяці, буде спекотно, так що треба щось легеньке носити і не сильно таке жарке. Ну, ось поговорила з вами. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Я ще хотіла вас спросити, ось на каналі, да, інколи відео там про магазини, трохи про моду, інколи малювання. Чи подобається вам відео з малюванням? Напишіть, будь ласка. І ще хотіла б вас питати, що вам цікаво, про що ви хотіли, щоб, можливо, ми з вами поговорили. Знаєте, в мене така була задумка, я так уже довго живу в цьому <laughs> житті, на цьому світі, що я стільки знаю історій таких цікавих, багато були таких випадків, якихось життєвих історій своїх, других інших людей. Я можу з вами цим поділитися, ми порозмовляємо. Можливо, навіть я стрімити почну. Ну, от я колись подумала про це, думаю, про що говорити на тому стрімі? Як подивишся, якось люди там якусь тему задають, про щось спілкуються, і, мабуть, підписникам цікаво. Ви ось мені в коментарях пишете, а так прямо в прямому ефірі будете, можливо, задавати питання, я буду відповідати, щось розказувати. А можливо, ви навіть в прямому ефірі можете написати свою якусь унікальну історію, дуже цікаву, яка, ну, може зацікавити інших людей. Ви знаєте, це ось відео і YouTube – це якийсь літопис нашого життя. Я ось переглядаю свої відео десь чотирирічної давності. І так цікаво, як я тоді виглядала, що я говорила, що тоді відбувалося. І так, знаєте, ну, дуже, дуже мені подобається це, що я можу повернутися в той момент, в ту годину, якийсь позитив отримати. Так що, можливо, ви можете написати якісь історії, я прямо в прямому ефірі можу зачитати, поговорити на цю тему. <laughs> Це так моя пропозиція. Напишіть, що ви про це думаєте. Мої любі, ну, а так то все. По, трошки поспілкувалися з вами. Ну, думаю, що вам було цікаво мене побачити. Підписуйтесь новенькі, вам не складно, а мені приємно. З вами Тетяна із Києва. Бувайте здорові, бережіть себе і своїх близьких людей. Пока.